Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять другого року. І я знімаю своє сорок п'яте відео, яке буде присвячено е, перцю Red Bull. Я говорив, що я буду вести огляди е, п'яти перців. Е, значить, е, минулого разу я зняв Самандер і е, Портеку і Аїду, а ще залишилось Red Bull і Геркулес. Е, значить, зараз Red Bull. Е, Red Bull — це американська селекція. Е, його ще називають Гогошари або тип Ратунди. От. Е, він вважається раннім, але, але поки що ми ще не бачимо, чи він ранній, чи не ранній. Хочу показати, які ми на сьогоднішній день маємо плоди. Ось дивіться, бачите? Ось такі плоди ми маємо на сьогоднішній день. От. Е, це американська селекція, не знаю, казав. Е, я його посадив три тисячі штук. Так вийшло, що, е, так вийшло, що я його посадив у трьох різних місцях. От, е, добавляв там три рядочки, там два рядочки і там три рядочки. От, добавляв. Ну, так вийшло в мене по місцю. Е, перший раз, перший раз. Нічого не можу ще сказати, ніколи ми його не вирощували. От. Побачимо, що в нас вийде. Е, пишуть в характеристиках сімдесят днів. Він був висаджений десь двадцять третього, двадцять п'ятого травня. Як воно буде, не знаю. Ну, поки що спостерігаємо, поливаємо. Хоча в нас були ось два дні дощі. Поливаємо, кормимо. От. Спостерігаємо, як він розвивається. От. Ну, ось такий немає вигляд. Ну, тут стебла трошки слабші. Є там, де стебла набагато сильніші. От, це ось я знімаю, я просто з другої сторони. От Самандер. Далі йде, це тут тільки два рядка Red Bull. Ось так. Зараз ще зніму про Геркулес. Всім гарного перегляду, гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую.